Андрій, регбіст. А, зараз 28, буде 29. Займався вільною боротьбою з 9 років. Прийшов на секцію Кривбас регбі і граю. Я універсальний игрок. Я на всіх позиціях граю. Нападаючий. Починав з захисника, а потім десь через 5 років став нападаючим. Дякую своєму тренеру Святославу. Він допоміг мені швидко бігати. Регбі – це жизнь, ми так завжди говоримо. Ну, и оно помогает многом тут нам. Скажу, что на війні начал курить. Не, дыхалка работает. Прямо сейчас можно выйти на поле пограти. Тренеру він теж захищав в шестидесятки, получив травму, його списали з служби. Сейчас він зі своїм сином, женой, їм всім привет передаю. Спасибо, что он вырастил меня таким, потому что это его тут тоже заслуга, то, что я тут нахожусь. И всем, кто воюет с моей командой, тоже им благодарка. У нас и потери есть в нашей команде. Кашинский Женя, он погиб в Херсоне, тоже наш игрок. Є, я кажу, даже не як побратими, як стали братями. Ти чоловіка не знав вообще всю жизнь, а тут він став більше, ніж даже брату. Можна, он и старше тебя, он как и мама, и папа, брат, и сестра. Ну, можно и поговорить о чем угодно, когда угодно. Он и поможет, и в беде, даже на поле боя, когда надо, подскажет. Ну, есть старшие люди, есть младше меня люди. Пацаны тут все охуенные. С ними не страшно ни в бой, никуда. Годують тут вкусно, но иногда мы любим сладкого много. Дуже багато їмо сладкого. Тут всегда хочется конфетку, шоколадку. Волонтери, друзі, жінка висилають, делимся, кушаем. Кормят достаточно и мясо, и все что угодно. Ну, все что угодно. Я не могу сказать, что плохо кормили нас. Хочу стать тренером, если честно. Чи по регби, чи по вольной. Я ще занимаюсь так не професійно, пауерліфтингом, можна і даже по пауерліфтингу стати тренером. Мечта стати тренером. Я був в Авдіївці 24 февраля, работал там. Началась війна, я приїхав в Кривий Ріг добровільно, ні повестки, нічого. Я сам прийшов, сказав, я хочу служити, і попав в 17-ю танкову бригаду. Дуже радий, багато друзів тут познайомився, багато чого навчився, навчили мене краще стріляти з автомату. Тут і характер как бы став жорстче. Не так очковать почав. До бою готов. Мене чекає дружина, донька Софія. Ще жду другу доньку, повинна в липні родитися. Батьки, сестри, бабусі, дідусі, всі родственники, які є. Ждуть вдома. Скоро приїдемо з победою.